Слава Ісусу Христу! Так Трійця чи зелені святки? Що ж за свято сьогодні? Зелені святки – це язичницьке свято, яке було ще до християнства. А Трійця – це свято християнське. Трійця символізує триєдинність Бога, Бога Отця, Бога Сина і Бога Духа Святого. А зелені святки символізують природу, символізують поклоніння духам природи. І дайте мені, будь ласка, відповідь, як може поєднуватися язичницьке з християнським? Язичництво від диявола, християнство Боже. Як ми можемо святкувати диявольське разом із Божим? Не святкуйте зелені святки, святкуйте Трійцю. Благословінь вам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.